Усім привіт, мої улюблені фанати футболу і просто гості каналу. Сьогодні ми відкриємо декілька паків з надією, що випаде хоч щось класнюче. Класнюче я маю на увазі карточку з рейтингом дев'яносто п'ять плюс. Перший пак промах. Подивимось, що буде в другому. Ще гірше за перший. Ну хоча б третій порадує. Коли здавалося, що гірше вже нікуди, почали з дев'яносто другого, потім дев'яносто один, тепер дев'яносто. Дякую Electronic Arts. Хоч щось більш-менш адекватне піде у команду. Блуд реально думає, що він Леонеля Мессі. Ха-ха-ха, чунга-чанга. А тепер супердорогий пак. п'ятнадцять тисяч. Ну дайте мені дев'яносто п'ять overall. Все ясно, не з моєю вдачею. Тим не менш, дякую усім за перегляд. Зустрінемось у наступних відео.
Я просто прошу, щоб у ці складні часи ти нас не покидав.